По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти! Друзі, про кого розповідається у віршику Катерини Перелісної «Бідний зайчик»? Що робив зайчик? Чому він змерз? Про яку пору року розповідається у віршику? Де вирішив спочити зайчик? Як ви гадаєте, чи має зайчик найулюбленіше місце в лісі? Де воно знаходиться? Так, дітки, наш зайчик дуже любить спочивати в лісі під ялинкою, але в нього в лісі сталася біда. Зла чаклунка побувала у лісочку і зникли всі ялинки. Тепер зайчикові нема де сховатися. Допоможемо нашому гостеві, намалюємо ялинки і заспокоїмо його. Розгляньте ялинку. Яка ялинка? Так, ялинка висока. А ще ялинка колюча. А також ялинка засніжена. Ялинка святкова. Ялинка пухнаста. З чого складається ялинка? Так, ялинка складається зі стовбура та гілок. Які гілки і як вони розміщені? Так, гілки зелені, притрушені снігом, розміщені ліворуч і праворуч від стовбура. А що є в ялинки на гілках? Так, це хвоїнки. Щоб намалювати ялинку, підготуйте клейонку, аркуш білого паперу, два пензлики, тонкий і товстіший, стаканчик з водою, а також гуашеві фарби різних кольорів – коричневого, зеленого, жовтого, червоного і блакитного, а також серветку. Беремо в руку пензлик, макаємо у водичку, а потім занурюємо у коричневу фарбу. Малюємо стовбур ялинки. Пригадайте, як ми можемо намалювати стовбур?
Так, правильно. Згори донизу, прикладаючи пензлик усім ворсом. Зафарбовуємо стовбур за ворсом пензлика. Що малюватимемо після стовбура? Так, звісно, гілки ялинки. Пригадайте, як намалювати гілки ялинки. Так, у формі трикутничків. Проводимо дві похилих лінії зліва і справа від стовбура, а потім з'єднуємо їх між собою. Це найменший трикутничок. Далі малюємо трохи нижче більшого розміру трикутник. Лінію зліва і справа від стовбура усім ворсом пензлика. З'єднуємо дві лінії між собою ще однією. Потім малюємо найбільший трикутник нижче від двох попередніх. Проводимо усім ворсом лінію зліва від стовбура і справа, з'єднуючи їх між собою. Потім ці трикутники зафарбовуємо зеленою фарбою. Зафарбовуємо за ворсом пензлика. Також зробимо для зайчика приємне, прикрасимо ялинку кульками та гірляндами. Але спочатку ялинка підсохатиме, а ми тим часом виконаємо пальчикову гімнастику. У колючої ялинки із трикутників спіднички. Раз спідничка, два спідничка. От і виросла ялинка. Ще раз повторимо. У колючої ялинки із трикутників спіднички. Раз спідничка, два спідничка. От і виросла ялинка.
Наша ялинка підсохла, і ми починаємо її прикрашати. Візьміть тонкий пензлик. Вмочіть у жовту фарбу і починаємо малювати кульки та гірлянди. Кульки круглої форми, які складаються з двох маленьких півкіл. Зображуємо кульки на кінчиках гілочок ялинки. А тепер малюємо гірлянди у формі маленьких ліхтариків. Пензлик тримаємо прямо, залишаючи краплі фарби. Малюємо гірлянди у довільному порядку, але між ними робимо невеличку відстань. Пензлик червону фарбу. Малюємо довгі кульки, як бурульки. Тепер домальовуємо червоні кульки на гірлянді. Зображуємо ці кульки між жовтими, там, де є відстань. Набираємо на пензлик блакитної фарби і малюємо кульки на гірляндах блакитного кольору. Блакитні кульки малюємо між жовтими та червоними. Також можна додати і домалювати на ялинці іграшки блакитного кольору. Розміщуйте їх там, де забажаєте. Ось таку новорічну ялинку зайчик отримав від мене. А я чекаю на ваші ялинки у телеграм-каналі нашої групи. До наступних зустрічей, друзі!